Значить, друга, оцей наслідок оцієї електризації, це підпалювання військкоматів у Російській Федерації. Давайте подивимось 11-те відео, де ми з вами побачимо цей чудовий процес. Все зрозуміло, і зараз, значить, машиною вибив там двері, я так розумію. І дивіться, значить, такий академічний підпал коктейлями Молотова. Перша, там, мені здається, їх три буде, друга, третя. На жаль, його спіймали, бо там ходила охорона. І взагалі зараз йде мова про те, щоб неймовірно щільно охороняти значить, воєнкомати. До речі, я хочу вам сказати, Ірина, якщо там буде у тебе, щоб карту оцю показати. <laughs> Значить, добре, знаю, по плану, по плану. У нас все по плану. Значить, дивіться, що цікаво, що це просто стало такою, знаєте, народною забавою палити. І у відповідь я прочитав сьогодні новину цікаву, і для мене було дивно, що немає єдиної електронної бази в Російській Федерації оцих призовників. І вони зараз будуть її робити. Ну, хай вони попалять більше воєнкоматів для того, щоб, значить, воно не працювало. Воно не працювало. Микола Давидюк, політолог у нас. Привіт.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Значить, давай, ти бачив цей сюжет, да? І давай подивимось просто фотографію. Видання «Медіазона» дуже хороше, у нас включення з їх людьми часте. Зробила карту, де горіли воєнкомати. От дивіться, значить, зараз покажуть, ще раз я поясню, бо там маленькими літерами. Значить, синє – це до об'явлення мобілізації, 37, а після об'явлення відразу додалося ще 17. Бачите, причому вся географія. Вся географія. Ну, тільки Куріли там нема. Але Далекий Схід все є. Ну, отже, твоє враження, як реагує російське населення? Ти бачив всі відео, все тобі зрозуміло, і ми показали. Всі ці перестрілки, Верхній Ларс і так далі, і так далі. Все знаємо. Що скажеш?
Мало. 100% мало, але початок непоганий. Вперше за півроку ми можемо...
Ти як Залужний.
Ні, ну, Залужний Я думаю, що він там в космосі просто ці заяви робить, особливо після сьогоднішньої обложки. Я думаю, це супер, це прям велика гордість для нас, як для країни.
Ну, звичайно, да.
І для нього, як для великого воєначальника. Ну, от, тому я не порівнюю свої висловлювання і його. Це.
Ні, фраза, сама фраза.
От, але початок прекрасний.
Хороший початок. Він же так любить говорити.
От, шкода, що на 200-й день дійсно росіяни запрягали дуже довго. Дуже гордий велике сердечко Дагестану, якщо вже копіювати Залужного у всіх проявах.
Да.
А велике серце Дагестану, насправді, я думаю, ось тут найбільша надія, тому що ще колись Нємцов покійний казав в розмовах, що каже, найбільша, найслабша точка путінської Росії – це Кавказ. І от якраз таки Дагестан, який показав кіхті, який показав те, що... І там, насправді, я теж аналізував дуже багато контенту їхнього, там є прояви націоналізму. Типу, а чого Росія нас бере? Ми не русські. Типу, для нас це політика, ми не підемо на цю війну, це не наша війна.
Так.
От, це добре. Плюс велика кількість релігійних мотивів, де люди теж підв'язували дуже багато релігійних меседжів, що їм туди не йти. Ну, от, тому я бачу, що це може масштабуватися на Кавказ, а потім і зробити удар по всій Росії. Щодо самих підпалів, дійсно карта непогана, вони їх роблять, але мало. Ну, насправді, що таке підпал? Да? Якщо, скажімо так, зрозуміло, що вони підтримуються частково з середини населення, частково з олігархів, які втекли в Лондон і сидять там. Ну, вибачте, але коктейль Молотова, ну, типу, 4 цих воєнкомати – це $100. Купить шампанське, випить шампанське, залить бензин, мазут і ганчірка, да? Все. Але $100, що вони з Лондона там $100 переслали, там або крадуть на середині і не роблять, або дійсно трохи розлінилися. Я думаю, що ось таких речей, там 36, 8, там скільки їх було, це мало. Так не зірвеш. Ну, дивіться, якщо там умовно ми бачимо, вони кажуть, там 25 призовного віку, то відповідно десь там 10-15 тисяч цих воєнкоматів повинно бути. Да? Ну, тобто, то чому їх не горять тисячі?
Ну, можливо, ще, розумієш, що це Верхній Ларс і черга туди. Це отакий ескапізм. Ми поїдемо для чого, бо там може бути карна справа. А коли їх повернуть, як ми розуміємо з тобою,
От я думаю, що ось ці протести можуть дати певну хвилю, але їх треба масштабувати в десятки разів. Не 36, 360, 3, 3,6 тисяч, 8 тисяч, 10 тисяч. Ось тоді Путін не зможе це гасити. Розумієте, 30 пожеж погасити дуже легко. І Дагестан – це теж не супервелика історія. Так, вона набирає обертів, людей все більше виходить, вони все агресивніші, в них з'являються меседжі, тут, наприклад, теж дивився, деякі телеграм-канали, вони говорять, там, що можливо навіть захват адміністративних будівель, уже перекрили траси федеральні, зараз хочуть перекривати залізну дорогу. Прекрасно. Причому вони в Дагестані згадали, що насправді слово «Майдан» – це ж не українського походження.
Майдан – це тюркського походження слово, яке близьке багатьом мусульманам. От, і якраз таки Україна наповнила його змістом там в Росії. І я думаю, що якраз таки століття революції вони дійсно можуть святкувати зараз, плюс 2 роки на ковід. Тому, <laughs> скажімо так,
Да. Ну, ти сказав таку фразу, що треба більше, треба більше. А що я ціную у цій карті, розумієш? Це не указка України, це не Зеленський їм наказав, це не ти і я наказали. Вони це роблять самі.
для себе.
Для себе, але самі.
100%. 100%.
Розумієш? І оце, бо саме так міняють владу, коли ти впевнений, не тому, що тобі сказали, а тому, що ти впевнений, що владу треба змінити.
Страх не померти під Херсоном диктує підпалення ось цих воєнкоматів.
Звичайно.
Ну і зрозуміло, що цей хлопець, який сьогодні вбив свого воєнкома, він не вбивця.
А він вбив, той загинув.
Ну, начебто там одні писали, що вбив, інші, що його там, значить, приводять до тями.
Угу.
Знову ж таки, зрозуміло, що путінській машині не можна сказати, що воєнкома вбили. Це ж удар по мобілізації.
Логічно, до речі.
Він должен вижити і в кінці взяти цього негодяя і відправити на фронт.
Да. Лічно.
Лічно поставить, і там же його теж потім вб'ють. Але він не може померти як герой путінського режиму. Він должен вижити. От, але мені здається, що помер. Якщо вже він там стріляв, то зрозуміло, що тим більше він так усміхнено розповідав, звідки він, хто він і скільки йому років, тому я думаю, що його місія виконана. Але я, скажімо так, відношусь до цієї людини не як до вбивці, а як до одного з небагатьох свідомих людей, які дійсно не хочуть стати вбивцями. Тому що ті, які бухають, їм там зараз буде ще 2 тижні, щоб вийти з алкогольного запою, які летять з Якутії, з Бурятії, з Дальнього Востока, вони летять вбивати, грабувати, гвалтувати, тобто в них ось такий настрой. А цей зрозумів, що він не хоче стати вбивцею. І це був політичний протест. Протест проти війни, проти мобілізації. Ну, от, тому, скажімо так, таких повинно бути більше. Це постріл в систему. Вот. А і аналогічна історія з цими воєнкомами. А чого ви, ну, просто хвости цієї системи вами крутять як хочуть, ну, типу, теж вийдіть, скажіть своє слово. От, але поки що ми бачимо, що росіян не було жалю і співчуття до українців в лютому. Але коли з'явився страх, що можна стати частиною цієї війни з гвинтівкою в руках, вони не захотіли. І ще одна річ. Велика кількість росіян виїжджає за кордон. З Грузії, наприклад, повернули хлопця, в якого на голові була вибрита буква «Z», але багатьох і пропустили. І з георгіївськими ленточками, і з буквами «Z» на машинах, і багато іншого. До чого я? Це люди, які підтримують війну, але не хочуть іти вмирати.
І ось це насправді окей, Грузія, але Європа, яка хоче боротися з путінським режимом, але в той же час їх впускає. І завтра ці молодики будуть об'їдати українських жінок і дітей, їхню соціальну допомогу там в Німеччині, в Бельгії, в Франції, в Італії, в які країни вони там встигли добігти. І вийде так, що ті, хто підтримують війну, але не хочуть воювати, будуть їсти хліб і кашу тих, хто від цієї війни був евакуйований. І оце дуже велика несправедливість Європейського Союзу. І тут насправді нашим політикам треба звернути увагу і комунікувати з європейцями, тому що гвалтівника і жертву зараз закривають в одній кімнаті. Вони кажуть, ми проти війни, ви не проти війни, ви проти мобілізації. Букви Z і вибриті голови говорять про те, що ви якраз підтримуєте. Але ви просто не хочете бути інструментами цієї війни, але ви її підтримуєте.
Дуже цікаво.